Як ніхто інший у своїх роботах, Клімт віддавав данину жіночій красі і завжди ставив жіночу привабливість у центрі своєї творчості. У кожному портреті майстер шукав нові ідеї. Немає одинакових композицій. Кожен портрет супроводжувався безліччю малюнків олівцем, які Клімт використовував для розробки своїх, здавалося б, ідеальних фізичних поз і часто окремих деталей, таких як положення рук. Ранні портрети, створені Густавом Клімтом наприкінці XIX століття, відрізняються високим ступенем реалістичності. Насправді стиль Клімта базувався на портретній фотографії. Ця тенденція до високого рівня реалізму посилилася на початку 1890-х років, наближаючись до майже фотореалістичного стилю. Приклади включають портрет молодої дівчини в музеї Леопольда та портрет жінки у Віденському музеї. Однак через деякий час художник відмовився від мініатюрної фотореалістичної техніки і звернувся до методу, який має ознаки імпресіоністського стилю живопису. Лише невеликий натяк на контури, обличчя жінок проступають із напівтемряви, ніби розмиті, фігури зливаються з фоном. Трохи згодом Клімт продовжив розвивати свій портретний стиль, підкреслюючи жіночий одяг. З великою ретельністю він присвятив себе відтворенню складних жіночих суконь і приділяв велику увагу таким деталям, як рюші та шовкові стрічки. Поступово Клімт також збагачував свої композиції символічними декоративними елементами. Після 1905 року портрети Клімта почали навпаки дивувати своїми точними і гострими контурами. Візуальна різкість і чіткість цих картин посилюється насамперед їхнім фоном, який часто мав різкі геометричні мотиви. Квадрати, хвилясті лінії та спіралі можна знайти у великій різноманітності, наприклад, як елемент дизайну для сидінь, меблів і фону. А в жіночих портретах, написаних Клімтом після 1910 року, в орнаментах одягу чи шпалерного фону почали домінувати квіткові мотиви. Клімт створював приблизно один великоформатний жіночий портрет на рік. Він був одним із найбільш високооплачуваних художників свого часу. Зображення жінок Клімтом відзначаються своєю неабиякою еротичною силою. Невід'ємною частиною його портретів завжди була жіноча сексуальність. Навіть якщо портрет більш класичний і спокійніший, то впевнений погляд моделі і так зраджує, що перед нами спокуслива і впевнена в собі жінка. Але ким були всі ці жінки, які здомінували творчість Густава Клімта?
Відень на зламі 19 і 20 століть у часи Бель-Епок був захоплюючим місцем. Соціальні зміни та боротьба між традицією та сучасністю вплинули на мистецтво, літературу, музику та театр. Стрімкий розвиток індустрії та неймовірний технічний прогрес, вибух засобів масової інформації, фотографій та подорожей призвели до народження сецесії. Віденська культура близько 1900 року прагнула відкритися назустріч тенденціям, що йшли перш за все з Парижа та Мюнхена. Важливу роль відігравали також Бельгія і особливо Великобританія. У 1897 році було засновано Віденський сецесіон. Це була назва не лише стилю, а угрупування, президентом-засновником якого був Густав Клімт. Підтримували його в цьому інші талановиті митці. Їхній вихід із Віденського товариства художників з ув'язнення художнього канону відбувся досить в таки демонстративний спосіб. Їхня перша вистава здобула неабияку прихильність і вирішено створити штаб – павільйон сецесії. Сецесія мала стати лейблом, брендом, а їхня штаб-квартира – жирним знаком оклику. Фасад будинку прикрашали характерні для сецесії елементи – рослини, комахи, орнаментальні декорації та, звичайно, позолота. У 1890 році, за рік до офіційного відкриття новозбудованого придворного музею, в якому зберігаються імперські колекції мистецтва, Густав Клімт, його молодший брат Ернст Клімт та їх друг Франц Мач отримали замовлення на виконання серії картин, що зображують важливі періоди європейського мистецтва, серед яких давньоєгипетське, давньогрецьке та римське. Розробляючи свої фігури, Густав Клімт не безкомпромісно наслідував стиль того часу, який він зображував. Роздягнена молода жінка у правій руці тримає анх, єгипетський символ життя. Її шию прикрашає пектораль, з обох боків якої розташовані змії-кобри, так звані уреї, які у свою чергу носять сонячні диски на своїх головах. У зоні між колонами справа Клімт розташував різні єгипетські предмети. Вочевидь, художник користався з видань Єгипетського музею, щоб мати змогу передати репрезентативний огляд епох давньоєгипетського мистецтва. Афіна Паллада є композиційною відповіддю її єгипетського аналога, що стоїть праворуч. М'які, об'ємні, яскраво-червоні складки її мантії роблять її єгипетську колегу ще більш неодягненою. Але обидві жінки дивляться на спостерігача так само впевнено.
Взимку 1898 року відбулася друга виставка віденського сецесіону. Густав Клімт вперше показав портрет дами з вищого світу. Це була Соня Кніпс, яка завдяки грошам свого чоловіка могла підтримувати мистецтво та художників. Соня була не просто аристократкою та дружиною багатого промисловця, вона була навіть чимось більшим не лише для самого Клімта, а й для всієї мистецької спільноти Відня. Це була жінка, яка чинила опір патріархальній моделі сім'ї і прагнула до емансипації. При створенні портрету художник надихався Вістлером і Макартом, що вилилося в абсолютно новий стиль. Соня, одягнена в ніжно-рожеву сукню, дивиться прямо на нас, але думками вона десь в іншому місці. Цей відсутній вираз обличчя став візитною карткою фам фаталь на портретах Клімта. У руці жінка тримає маленьку червону книжку. Швидше за все, це подарунок художника, альбом його етюдів. Захоплення класицизмом Фейербаха, езотеричним світом сфінксів, химер і масок Фернана Кнопфа, скульптурною експресією Родена та роботами фон Штука лягло в основу заворожуючої Афіни Паллади. Всі звикли дивитися на Афін Паллад з білого мармуру, однак Клімт представив її як сучасну сецесіоністку. Відразу й не зрозуміло, чи перед нами богиня, чи демон. Її палкий погляд, монументальна поза відразу стали іконою віденської сецесії. У 1894 році Густав Клімт і Франц Матч отримали замовлення від Міністерства освіти Австрії намалювати монументальні алегорії для стелі великої фестивальної зали Віденського університету. Було заплановано 5 панно. Обидва художники розподілили замовлення наступним чином. Мач мав намалювати велику центральну частину та картину факультету релігієзнавства, а Клімт зосередився на зображеннях факультетів філософії, медицини та юриспруденції. Відкриття картин перед великою публікою було початком найбільшого мистецького скандалу ХХ сторіччя. Для факультетської картини «Філософія» Клімт обрав разючу асиметричну композицію. Ліворуч він показує безліч людей у вигляді ланцюга голих фігур, а праворуч представляє майже порожнє небо, на якому тільки-тільки з'являється постать гігантського сфінкса. Людство зображено за допомогою окремих типів людини різного віку та статі, але крім молодих і привабливих людей, Клімт зобразив і старіючі тіла. У нижній частині людського виру, наприклад, помітне голе тіло старого, що закриває обличчя руками.
Алегорією факультету філософії став сфінкс, чия тіньова фігура з'являється нібито з туману. У стародавній міфології сфінкс вважався хранителем нерозв'язаних таємниць та загадок. Асиметричну композицію Клімт обрав і для зображення факультету медицини. Тут також не бракує оголених жіночих тіл. Особливо вражає гола молода жінка, яка є єдиною фігурою в лівій частині картини. З головою, нахиленою набік і витягнутою рукою, вона приймає позу, що символізує підпорядкування хворобі та смерті. Зображення вагітної жінки було абсолютно новим для того часу поняттям. Поруч з нею Клімт помістив смерть у вигляді скелета, щоб висловити загрозу розвитку життя. Незважаючи на велику кількість фігур, що символізують страждання людства, Клімт не обмежує зображення оголених фігур. Швидше навпаки, незалежно від статусу та кількості майна, всі нагі та неозброєні в очах смерті та хвороби. Єдина фігура, яка звернена прямо до глядача, це фігура Гігієї в нижній частині картини. У грецькій міфології їй поклонялися як богині медицини. Вона тримає чашу, з якої п'є змія Ескулап, ще один символ медицини. Але найбільше незадоволення викликало панно з алегорією юриспруденції. Клімт обирав сцену суду, в якій старий голий чоловік постає як обвинувачений перед трибуналом. Перед ним здіймається величезний восьминіг, його щупальця тримають бранця, немов кайдани. Чоловіка оточують ерінії, богині-месники, які притягують людей до відповідальності за їхні злочини. У верхній частині картини перед декорованою стіною постають три жіночі постаті – уособлення справедливості, права і правди. Велика відстань між ними та обвинуваченим, очевидно, ілюструє недоліки судових рішень та юрисдикції. Ця робота викликала загальний резонанс серед публіки та преси. Клімта навіть звинувачували в порнографії та деморалізації суспільства. Численні професори Віденського університету категорично відкинули роботи Густава Клімта. Для них зображення не мали нічого спільного з концепцією філософії, медицини та юриспруденції. В їхніх очах Клімт висміяв ці науки. Але щось мені підказує, що Клімт розумів кожну з цих галузей набагато краще, ніж її представники. Таким чином, факультетські картини ніколи не виставлялися у великому залі університету. Клімт викупив свої картини за власні гроші та пообіцяв більше ніколи не приймати публічні замовлення. Натомість він направив всю свою енергію на портрети та пейзажі, зміцнивши свою репутацію художника-революціонера та здобувши міжнародне визнання.
Густав Клімт у своїй творчості не цурався інших мистецьких галузей та повними жменями черпав з мозаїки, ювелірного ремесла, килимарства та художнього ткацтва. Присутність золота та складних орнаментів не випадкова, адже, по-перше, батько Густава був гравером по золоту, а по-друге, Клімт здобув освіту у Віденській школі мистецтв і ремесел, тож спочатку спеціалізувався в декоративному мистецтві. У травні 1903 року, а потім знову у грудні, Густав Клімт, якому виповнився 41 рік і який уже був визнаний одним із найвидатніших художників Європи, приїхав до Італії в пошуках нових джерел натхнення. Але він не поїхав до Риму чи Флоренції, його більше цікавила Равенна та Венеція. Як думаєте, чому? Тому що саме там можна було побачити приклади золотих візантійських мозаїк раннього християнства у Венеції в базиліці Святого Марка, а у Равенні в базиліці Сан-Вітале. Відчувши візантійську атмосферу, художник повернувся до Австрії більш сповнений рішучості, і так почалася золота доба в його творчості, протягом якої він створив «Три віки жінки», портрет Аделі Блохбауер і, мабуть, найбільш відомий твір «Поцілунок». У 1903 році Клімт отримав замовлення від власника цукрового заводу Фердинанда Блохбауера. Він мав написати портрет його дружини Аделі Блохбауер. Портрет коштував близько 4000 крон, тому портрет Аделі був ще й символом статусу родини Блохбауер. Це була справді велика сума, враховуючи, що середній заробіток, наприклад, зарплата шкільного вчителя, становив лише близько 1200 крон за рік. На цій картині багатим геометричним декором покрито не лише фон, але й сукню жінки. Виняткове використання справжнього сусального золота, яке прикрашає сукню, крісло та фон на цій картині, та ще й в такій величезній кількості надає їй майже магічного та культового характеру. В жіночих портретах воно мало на меті посилити силу впливу і зачарувати. Здавалося б, така кількість золота могла легко поглинути всю фігуру Адель, проте жінка не губиться в цьому золоті, а навпаки, важко відірвати погляд від її гіпнотизуючого обличчя. Перламутрова шкіра, розчервонілі щоки та повні червоні губи. Погляд моделі мрійливий, портрет чуттєвий, елегантний і дуже гідний. Це втілення жіночності. Помістивши Адель на сяюче тло, Клімт надав їй вигляду ікони, яку мистецтвознавці порівнювали з мозаїчним портретом імператриці Феодори в Равенні.
Жодній жінці, яку він зображував, Клімт не приділяв стільки часу та уваги, як Адель. Її портрет був готовий лише через 4 роки. Ходили чутки, що Адель і Густав стали коханцями, адже вони проводили довгі години в майстерні художника. Однак і художник, і модель не розкривали подробиць свого життя в листуванні. Деякі намагалися шукати підказки в картинах Клімта. Багато істориків вважають, що Юдита, написана Клімтом, має разючу схожість з Адель. Художник представив біблійну героїню як таємничу спокусницю з відкритими грудьми. Він прикрасив її шию широким, коштовним намистом, разюче схожим на те, що видно на портреті Адель. Коли Клімт показав картину з Юдитою на виставці сецесіону, усі були шоковані не лише чуттєвою еротикою, яку випромінював портрет, але перш за все тим, що обличчя Юдити здавалося всім знайомим. Однак схожість Юдити і Адель нічого не говорить про стосунки Густава та його моделі. Залишається лише гадати, чи це була просто дружба, заснована на любові до мистецтва, чи щось набагато більше. Клімт часто приймав замовлення на портрети жінок із заможних родин. Багато з них були єврейського походження. У Відні жило чимало євреїв, і найбагатші охоче інвестували кошти в мистецтво. Один з таких портретів – портрет Амалії Цукеркандль. Як бачите, він не закінчений. Клімту вдалося написати лише обличчя жінки. Він почав писати портрет в 1914 році. Однак початок Першої світової війни змусив Амалію та її чоловіка-лікаря переїхати до Львова. Після повернення зі Львова Клімт хотів відновити роботу над її портретом, але не встиг. Життя Амалії закінчилося трагічно. Під час Другої світової війни вона була заарештована націонал-соціалістами згідно з Нюрнберзькими расовими законами та вбита у 1942 році в німецькому концтаборі Белжець на території Польщі. Парасолі, футболки, листівки, магніти, пазли, кухлі, чашки, тарілки. Чи є щось у Відні, на чому б не надрукували пару з картини «Поцілунок Клімта»? Але хто ж ці закохані? Вони залишаються анонімними для багатьох відвідувачів віденського Бельведеру. Але існує цілком правдоподобна теорія, що на цій картині Густав Клімт зобразив дві неординарні постаті віденської богеми періоду Бель-Епок – себе самого та талановиту модельєрку Емілі Луїзу Фльоге.
Невідомо, чи ці двоє відчували один до одного щось більше, аніж платонічну любов, але їхній зв'язок також не можна назвати лише дружбою. Емілі познайомилася з Густавом, коли їй було 17 років, скоріш за все на весіллі своєї сестри Хелен, котра вийшла заміж за молодшого брата Густава Ернста Клімта. Після смерті свого брата Клімт опікувався вагітною Хелен і частенько бував в домі Фльоге. Він також проводив з ними літо в їхньому будинку на озері Аттерзе. Між 1900 і 1916 роками він написав близько 40 пейзажів у цьому регіоні, створивши таким чином вражаючу мистецьку спадщину для Аттерзе. Саме під час літніх поїздок на озеро вони з Емілі зблизилися, а за деякими словами навіть стали нерозлучними. У 1902 році Клімт написав найбільш відомий портрет Емілі. Модель стоїть прямо, поклавши одну руку на стегно. Її самовпевненість вражає. Портрет викликав скандал серед віденської еліти, коли був показаний на виставці «Сецесіон» у 1903 році. Відверта, як на ті часи, сукня, в якій позувала Фльоге, викликала обурення. Довга, багато декорована, чуттєво облягала тіло і гарно підкреслювала фігуру молодої жінки. Однак слід пам'ятати, що Фльоге була не просто звичайною дівчиною з віденського вищого суспільства. Її вважають однією із найвидатніших модельєрок того періоду. Їй присвячена стаття в Harper's Bazaar під назвою «До Коко Шанель була Емілі Фльоге, дизайнер, про якого забув світ моди». Вона ще до Коко Шанель відкрила бутік в Парижі, а її жіночі проекти були надзвичайно популярні. Почуття стилю цієї жінки випереджало час, тому її часто звинувачували в надмірній екстравагантності. Але, як бачимо, це зовсім не заважало Густаву Клімту. Вочевидь, Емілі вплинула і на стиль художника, оскільки він почав носити довгі туніки, дуже схожі на ті, які проєктувала його подруга. Обоє мали слабкість до орнаментів, тож їхній одяг відображував цю спільну любов. Зверніть увагу, що на кожній туніці можна побачити типові для картин Клімта орнаменти. Емілі, як на ті часи, була надзвичайно розкутою жінкою і, що варто підкреслити, повністю фінансово незалежною. Вона ніколи не вийшла заміж і не створила сім'ю. Це було її свідоме рішення.
Чи сталося це через нерозділене кохання до Густава Клімта? Важко докопатися до правди. Коли художник помер у 1918 році, Емілі зібрала їхню кореспонденцію та спалила її. Численні романи Клімта є підставою для істориків вважати, що Клімт не мав до Емілі романтичних почуттів. Однак важко заперечити, що це була найближча йому жінка. Коли він одужував після інсульту в січні 1918 році, його перші слова були «Нехай прийде Емілі».